Всім доброго дня.
Здоровенькі були.
<laughs> Слава Україні, героям слава. Сьогодні у нас субота. Як завжди, вихідний день, живши в своєму будинку.
Його немає.
Да? <laughs> Да. Зараз ми з Лінусею з'їздимо у місто, і сьогодні у нас привезуть нам приїде ліс і будемо приймати ліс.
Приїде ліс. Да, чекаємо.
Ну, а ви побачите, як його будуть вигружати, як будуть складати, як привезуть. А зараз ми поки з'їздимо в місто, погуляємо, кое-що прикупимо та й повернемось.
Погуляємо.
Ну, дивіться далі, далі цікаво. Поїхали. Так, привезли нам ліс. Починаємо ми розгружати ось такі меленькі, ну, а потім крупні. Доброго дня. Ось така машинка тут здорова. Доброго дня. Шлакоблок у нас стоїть. Все з ним чудово, все гарно. Пройшли дощі. Ніде нічого. Шлакоблок мене радує тим, що він не впитує в себе влагу. Чудовий, я задоволений. Ну і доски, ліс.
Хороший ліс такий, рівненько все, сухенький такий. Пойдет. Я задоволений вже. Уже задоволений, вже бачу, що це те, що треба. Ось така доска 4-метрова. Дуже гарна. Вообще. Хороший ліс. Це в мене побратим будував собі гараж. Такий здоровий гараж. І він мені підсказав, що, каже, я об'їздив все Кам'янське, але ліс знайшов хороший тільки в одному місті. Ну і ми там теж замовили цей ліс. І вже ми ним задоволені. Хлопчики приїхали, розгружають. Молодці, знають свою роботу. Все гарно. Ти задоволена?
Да.
Да.
Я тоже контролирую.
Контролер, контролер ти мій. <laughs>
Я так переживала, що я буду сама його принимать. Я вообще не то, що в строительстве, в будівництві, я в сельском хозяйстве полный ноль. Поэтому, слава богу, да, <laughs> слава богу, так получилося, що ми вдвох.
Ну, всьому треба вчитися в цьому житті, да.
Бо я б тут би, наверное, сама б наприймала, я б тут проконтролювала.
Нічого, все було б нормально. Хлопці, дивись, все самі молодці, знають свою роботу.
Я, наверное, покладу туди ще одну отаку доску, да?
Угу. Ну да, можна, да.
Щоб не это, бо шестиметрові туди будуть повинні.
Угу. Чотирьох лягають, да, шести будуть длинні, треба ще щось. Чудово.
Ну, я вже не буду знімати.
Так, процес, як завжди, йде у нас. Я маю на увазі процес до начала будівництва нашого сарайчику.
Ой, як хочеться.
<laughs> Ну, як вже ж хочеться сарайчика. Хлопчики он перекладають доски, складають чудово, все гарно, молодці. Бочка убереться, да?
Ну да.
Якщо у нас вже є професійна коптільня, то зачем нам бочка?
Та ну.
<laughs> Да.
Конечно, конечно.
Ось так.
Ну, що сказати, я не знаю. Я задоволений лісом. Чудовий ліс.
Я поняла. Хлопці, ложимо ці перелажуємо, значить.
І все, хлопчики розгрузили. Зараз закривають машину і уїжджають. Зараз покажу, як все вийшло. Трошки натоптали нам. Ну, це все мелочі. Це все помиється, убереться, змиється. Ось так. Склали хлопці нам ліс, укрили пленкою.
Поперекладали усі доски, повністю все перекладено, ні одна доска на доски не лежить. Все повністю зробили, як то кажеться, по феншую. Молодці. І ліс хороший, і хлопці хороші, і ціна нормальна. Ну, про ціни вже будемо розказувати в отдельному відео, коли построїмо сарай. Ну, а зараз ми з Леною поїдемо в місто і подивимося, хочемо придбати бетономішалку і тачку. Так, їдемо в місто. Ну що, з'їздили ми в місто, заказали ми бетономішалку, да, яка нам прийде по новій почті на 160 літрів. І купили ось отакий МЕРСЕДЕС. Ось.
Мені.
Да.
<laughs> Мені.
Тепер Лена буде гасати по селу. Чуєш, Лен, так це тепер, коротше, ти як підеш по селу, тебе й додому не загониш, да? Йо-моє.
Права тільки треба купити.
Отож, коротше, дивися, поки прав немає, щоб далі села за село не виїжджала, поняла?
Тільки за ворота.
Да, бо тебе і так вдома не піймаєш тепер з цією тачкою, будеш гасати по всьому колхозу. Ось така чудова тачечка. От. Ну і бетономішалочка теж. Вона такого же цвета, да? У нас як комплект одинакового цвета.
Да, комплект.
Ну, бетономішалку ми покажемо вам попозже, коли ми її заберемо на слідуючому тижні. Ну, а тачку вже показуємо. Так, що ми будемо зараз робити? Зараз, мабуть, побілуємо сарайчик, да?
Да. Я вже загасила вапно.
Побілуємо сарайчик. Лена загасила известь. Будемо білувати, щоб туди ж ми хочемо поставити весняних поросяточок, молоднячків, з десяточок туди посадимо.
Да. Весняних молоднячок.
Зараз побілуємо. Ну, будемо білувати і покажемо, да? Чим білуємо, як білуємо.
Да.
Білуємо дуже швидко, швидко, вообще, тільки бац-бац і все. Ну, в общем, дивіться, зараз побачите.
Три.
Так, ну що, ми приготували известь. Обична известь, гашона, яка обично продається. Заколотили. Отакий у нас апарат, чемодан.
Чемодан.
Дуже чудово, не треба нічого качати. Тут стоїть у нас акумулятор. Все дуже класно. Десь є відео на каналі, де я вже білував сарайчик. Ну і зараз ви, в принципі, побачите, як це робиться. Елементарно. Заходимо. Включаємо нам тут світло. І пішли білувати.
Вперед.
Все дуже чудово. Ні качаєш, ні мучаєшся, ніде нічого. Апарат дуже чудовий. Задоволений я ним. Купував його, ну, теж просто на ринку, де продають всяке-всяке отаке. Іменно чого цей апарат я вибрав, цю модель. Іменно почому не якусь другу, тому що я багато дивився відгуків, багато дивився різних блогерів, які показували, розказували, що лучше і як лучше, ну, які апарати більш качественні. Тому і я собі такий взяв. Зараз Лена піде покаже вам коробочку, щоб ви бачили, як він називається. От. Ну, а вже як закончу білувати, потім покажу далі. Лена, йди покажи. Од нього, бачиш коробку?
Щас знайдемо, де тут коробочка стоїть.
Покажи його названня.
Коробочка, коробочка. Ага, ось. Ось, отакий акумуляторний оприскувач. Сила. Да. Український виробник, скоріш за все, бо українською мовою. Да. Отакий акумуляторний оприскувач. Кому цікаво, ось навіть я так розумію, що це і ціна його. Ну, така річ необхідна в домашньому господарстві. Ну, така. О, така. Да, даже ось виробник є, хто такий. Дуже зручно. Я вчора білувала там у нас господарське таке приміщення. Я білувала таким звичайним ручним оприскувачем. Ну, ним так незручно. Треба качати і мала ємність там. То таке, звичайно, краще. Ну що, уже все?
А я вже все. Да, можеш зайти подивитися, вже навіть починає біліти.
Починає біліть, видно, да, на потолочок ти не бризнув. Ні, потолочок потом.
Потолочок ще ні, я вже як буду виходити, потім потолочок.
Потолочок потом. Може, ми потім іще разочок його зробимо.
Да, ми другим слоєм пройдемося, зараз дамо йому висохнути і потім другим слоєм.
Да. Да. Сарайчик, звісно, такий у нас виходить, ну, не зовсім такий презентабельний, але це тимчасово, ми не плануємо тут назавжди залишати дівчат наших чи хлопців, хто у нас тут, <laughs> хто у нас тут буде.
Да.
Поки вони трошечки підростуть, уже збудується приміщення.
В будь-якому разі у нас тут буде поставлено, тепло зроблено і буде тут бройлерятничок у нас, то однозначно. А поки що ми будемо будувати наш сарайчик, <laughs> ми 10 Голів поросят поселимо тут.
Да.
Поки вони піднімуться, ми закінчимо будувати сарайчик. Ну ось і все, що хотілося вам показати, розказати. Отак от ми сьогодні проводимо наш суботній день. Трошки помотались, трошки туди-сюди змоталися. Кой що прикупили, ви вже бачили, що кой що нам привезли. Ну, в общем, готуємося до великого будівництва. Ну, а вам дякуємо за те, що ви бували з нами, що дивитесь наш канал, що нас підтримуєте з подобайками, лайкосами. Так що дякуємо вам за це. Передаю привіт у місто Верховцево своєму дядькові. Дядь Вітя, все по феншую, все йде по плану. Тьоті Ірі Пламенний. О, скоро все начнем. Так, всім верховцевським привіт, родичам привіт, знакомим привіт. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Не забуваємо сподобайку. Всім пока-пока. По скрипту послесловие.
Опять?
Опа! <laughs> А що ти тут делаешь?
Работаю.
Рабо, Лена, як завжди, тут коптить, коптить, не перекоптить.
Работаю. Кручусь, як і пчела.
Да. Коли ти вспіваєш, господи?
Палата.
Закази, закази. Ну це дуже чудово, що є закази.
Да.
Людям подобаються наші копчення.
Да.
Господи.
Це вже замовлення по рекомендаціям.
Да.
Це не просто так люди подивилися в інтернеті, а це вже замовлення по рекомендаціям. Це дуже приємно, це дуже радує. Боже, я, мабуть, вся в цяточку вже.
<laughs>
<laughs> По рекомендаціям і дуже приємно, що людям подобається. Значить, ми працюємо правильно.
Да. Так що, хто хоче скуштувати Лениного копчення, Лениних домашніх смаколиків, номер телефона Лени буде в описанні і в закріпі під цим відео.
Да.
Ну, тепер все, точно, послесловие заканчується по скрипту, як то кажеться. Дякую за увагу. Тепер точно все. Всім пока-пока.
Пока-пока.